Такого ж самого, як сьогодні, сонячного теплого квітневого дня, 26 років тому страшна біда сколихнула ледь не півсвіту. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції і досі вважається однією з найбільших екологічних катастроф. До пам'ятної дати у читальному залі Центральної районної бібліотеки відбувся круглий стіл за участю представників управлінь та відділів районних організацій. Вони розповіли чорнобильцям про зміни у законодавстві, що безпосередньо стосуються ліквідаторів та постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Наприкінці заходу почесними грамотами та подяками райдержадміністрації були відзначені ліквідатори Сергій Худорба, Олександр Снітко, Анатолій Ірха, Віктор Балабко. Цього ж дня біля пам'ятного знаку загиблим внаслідок Чорнобильської катастрофи пройшов мітинг-реквієм. Чорнобильці та представники влади згадали поіменно всіх, хто ціною свого життя боронив людство від мирного атому. Адже саме завдяки їх самопожертві вдалося зупинити ще більшу біду. Дев'ятьох ліквідаторів наслідків аварії було відзначено медалями за мужність, самовідданість і високий професіоналізм та за особливі заслуги при ліквідації аварії на ЧАЕС. Наприкінці біля пам'ятного знаку поминальний молебень відслужив отець Сергій. Вінки та квіти, як данина пам'яті, прикрасили монумент. Леонід Олексійович Шестак 26 квітня 1986 року працював у Чорнобилі лісничим. Того ж дня навіть ніхто і не думав, розповідає Леонід Олексійович, що отримають опромінення. Ані будь-яких масок, ні інших засобів захисту ніхто їм не видавав.
Сам пам'ятаю той день, ми як-то на цей день уваги не звертали. Думали, як обичний день, ми працювали. Потім нас визвали всіх керівників у район по цивільній обороні, поставили задачу, де ми зразу на другий день виводили людей, евакуацію людей. А самі грузили пісок, у мішки пісок і вертольотами, вертольоти возили то на четвертий атомний енергоблок. Робили теплотрасу, тушили пожежу в лісах, часто траплялося. Я працював там до листопада 1986 року. Випромінювання цього ми не відчували. Ми думали, як обичний день, ми навіть ніяких масок, нічого. От, багато людей на сьогоднішній час їх вже немає вже. Процентів, мабуть, 60 немає тих людей вже. Щоб ми цього атому не бачили взагалі. Найстрашніше. Головне, щоб небо світле було, сонце було.
Тепер має групу інвалідності і декілька разів на рік доводиться проходити лікування. Приємно, що зараз, говорить чорнобилець, держава все ж таки звернула увагу на людей, які загубили своє здоров'я, рятуючи інших. Цього ж дня всі бажаючі мали нагоду ще раз згадати події 26-річної давнини, переглянувши документальний фільм про Чорнобиль, який безкоштовно показували у районному будинку культури.